Мережа навколо одного F-47 – це не просто пара дронів Лахмана, а багаторівнева екосистема автономних апаратів. У ній йдуть швидкі та керовані БПЛА на кшталт MQ-28 та останніх прототипів Anduril Fury, які виступають як розвідники, екран і ударна підтримка під керуванням пілота літака або автоматичною системою. Паралельно працюють маленькі атрибутні апарати, логерні, камікадзе, дрони і мікророї для засипання ППО, точкового ураження і швидкої розвідки, а також спеціалізовані сенсорні та РЕБ-дрони з модульними носовими блоками для ISR радіоелектронного придушення і створення фальшивих цілей. Для забезпечення операційної витривалості в мережі можуть також з'явитися автономні танкери, логістичні платформи і наземні повітряні вузли управління, які тримають павутину зв'язку й даних. Весь цей набір управляється в режимі Man in the Loop або автономно, спираючись на AI і загальну архітектуру ССА. Тому США інвестують мільярди в розвиток таких систем, аби один F-47 міг одночасно керувати десятками безпілотників і множити ефект одного вильоту.